Ідемо далі по декларації. Родина Радіних має простору квартиру на 96 квадратних метрів, але винаймає житло. Садово-дачний будинок з вдвічі більшою площею у селі Старі Безрадичі. Тут живе Віктор Ющенко, поряд Конча Заспа, одним словом, дуже дорого. За цінами спеціалізованих сайтів, оренда коштує від плюс-мінус 2000 доларів на місяць, плюс комуналка. Скільки платить голова антикорупційного комітету, у деклараціях не вказано. Але є інформація про власника будинку, і ця інформація насправді вражає. Отже, дім належить пані Ользі Аністратенко. Хто вона, спитаєте ви? Вона ж не гуглиться. Відповідаю по секрету: Ольга Юріївна Аністратенко, донька правиці Миколи Азарова. Так-так, вам не почулось, батько пані Ольги, Аністратенко Юрій Сергійович. В уряді Мікояновича він працював першим заступником керівника секретаря Кабінету міністрів України. Він був не просто наближеним до прем'єра, фактично Аністратенко організовував та брав участь в усіх огидних рішеннях і ініціативах уряду Азарова. Такий собі консильєрі. За це отримував відповідну оплату. Крім офіційних зарплат, бонуси у вигляді землі під Києвом і так далі. Питання, звичайно, риторичне, але чи нормально, що голова антикорупційного комітету Верховної Ради України на 11-й рік війни знімає будинок у доньки правиці Миколи Азарова?